Зима вже практично минає, а у мене ще в роботі осінні пейзажі. Так, у мене зараз в роботі три пейзажі олією, великий осінній пейзаж, архітектурний Львів і дощовий Нью-Йорк. Всі вони в найскладніших етапах. У цьому відео я покажу, із чим саме борюся, чому міняю композицію вже в процесі і як виглядає робота художника без ідеальних результатів. Мої вітання всім у новому влозі, і ось вже зима прийшла, коли я ще малюю свої осінні пейзажі. Холодна, снігова і чомусь взагалі не захоплююча, та й настільки не захоплююча, що за зимові пейзажі так і братися не хочеться. Тож, логічно, домальовую те, що є почате. Зараз у мене три картини в роботі: великий осінній пейзаж, архітектурний пейзаж Львова і осінній дощовий пейзаж Нью-Йорку. І як у мене з ними справи, дуже тяжко. Всі картини на складних етапах. Почнемо з осені. Як зі мною часто трапляється, всередині процесу я розумію, що мені не подобається композиція. Вона для мене почала ламатися, і перш за все вона почала ламатися із сосни справа. На фотоматеріалі вона цілком адекватно себе поводила, але у живописі вона почала тонути в тінях і взагалі стало незрозуміло, що там таке. Я почала думати, що мені робити, як її змінити. Перша ідея була змінити її на березу, і я почала це змінювати. Ну, дуже складно насправді шукати ту саму форму, колір, перспективу, як це все змінювати. І саме ось це дерево, воно започаткувало процес змін. Далі я почала змінювати річку, мене не влаштовувало каміння, мене не влаштовувало ще там щось. І я почала все змінювати, змінюватись. І це дуже довгий шлях. Чому? Тому що, щоб щось змінити, мені треба його намалювати, побачити, як воно працює в всій композиції. Я не можу собі уявити, насправді ось такий у мене мозок, що я не можу уявити собі, як воно має бути, мені треба його побачити. То я замальовую те, що мені не потрібно, я чекаю, доки фарба висохне, і потім малюю щось нове. Те нове мене також не влаштовує, я замальовую і знову чекаю. І в процесі ось цього очікування я так собі думаю, а везе ж тим художникам, які працюють в графіці комп'ютерній, декілька кліків по клавіатурі, і у тебе вже є всі зміни. А якщо попередній варіант видався кращий за зміни, то ти його просто повертаєш назад. А тут треба чекати, чекати, ще раз чекати. Ну, Що ж, вв'язалася в цю справу, тож бори її. І якщо це так, тобі це треба робити. І ці зміни закінчились навіть зараз, я змінюю. Я шукаю, мені потрібно знайти ще досі всі елементи композиції, тому що я працюю так, доки я не поставлю всі елементи композиції на картину, я не зможу працювати з кольором, я не зможу відпрацьовувати світлотіньовий малюнок. І це складний процес. На етапі розстановки елементів композиції або об'єктів композиції я також на пейзажі Львова. Це дуже складно, тому що такі пейзажі, це називається пейзаж пазл. І це є саме найскладніше, тому що ти маєш всі деталі ввести або звести в одну систему, виправити абсолютно всі лінії, знайти перспективу кожної деталі, всього. І додати всі балкони, всі віконця, людей, трамвай, бруківку. Тобто практично не можна нічого просто-напросто нівелювати. Ти маєш працювати з усім, тому що щось ти не додаси, воно не буде створювати ту атмосферу, яка закладена в референсі, тому що вона дуже прекрасна, і ти програєш. Тобто твоя лінія або бажання все-таки скосити якісь там коти, вона приведе до найгіршого результату. Тобто треба взяти себе в руки і працювати. А це саме складно, тому що коли я дивлюся на цей пейзаж і думки ось ці реалістичні, що треба малювати всі деталі, є, і від цього починає вже навіть голова боліти і ставати складно. Як подивлюся я на цей пейзаж і розриваю мене на два почуття. Я з одного боку дуже хочу це намалювати, а з іншого, навіщо мені ця вся довга пісня з цими всіми деталями? І всередині йде така боротьба, і я себе змушую малювати. Я собі кажу, сьогодні попрацюю із цією частинкою, тільки з цією частинкою, тут же ж небагато. Давай ми це зробимо з пензлями, з фарбою, ми пройдемо ось цю частину, тому що це немов би в тебе бар'єр кожного разу виникає у таких роботах. Потім кажу собі завтра, попрацюю з цією деталлю, і через кілька днів я розумію, результат є, але він маленький, тому що, це логічно, якщо ти працюєш над маленькими деталями, то результат роботи маленький, але все ж таки він є.
Проте все ж складно себе переконати в тому, що тобі потрібен час. Його треба багато. Але коли ти вже оце все проходиш, то вже тобі стає легше. Ти просто ходиш по картині кругами і удосконалюєш те, додаєш ті деталі, які мають бути. Але так, на це все треба багато часу. Наступний пейзаж – це пейзаж дощового Нью-Йорку. От він іде найповільніше. Чому він йде найповільніше? Тому що на нього не вистачає після двох пейзажів сил. Вони забирають всі сили, ці пейзажі. Але все-таки він не стоїть на місці. Я трошечки малюю, і прогрес є. У порівнянні із Львовом тут набагато легше, тому що менше деталей на архітектурі і справи йдуть набагато швидше. Проте тут цікава перспектива, і ще я з нею не розібралася. Я бачу, що вона працює, але вона не працює так, як треба. Мені потрібно ще внести зміни і подумати над тим, як внести ці зміни, тому що відразу для мене не зрозуміло, як саме мені тут працювати. І я впевнена, що от коли трошечки я вийду на якусь фінішну пряму, а все-таки я вийду рано чи пізно з тими двома пейзажами, то я зможу й вирішити цю задачу. Тому що є така річ, що ти концентруєшся на своїй картині, на якій ти працюєш повністю, і твої думки зосереджені саме на ній, на композиції, на кольорі, і тобі просто немає можливості подумати про щось інше, вирішувати іншу задачу, тому що саме так тут є задачі, їх потрібно вирішувати. І саме тому він тако потрошечки йде повільно, але не стоїть на місці. Все-таки зізнаюся, я активно через день, мабуть, думаю про якийсь зимовий пейзаж. Це захоплююче, ти ходиш по соцмережах, бачиш, люди активно малюють зиму, і хотілося б. Проте, все ж таки, вона дуже тяжко дається переживати цю всю зиму, і не хочеться її все-таки малювати. Насправді не хочеться, тож, мабуть, з цього року зимового пейзажу так і не буде. Як не дивно. Можливо, будуть якісь інші ідеї, хто його знає, але, мабуть, зими не буде. Тож, ось такий мій блог. Сподіваюсь, вам було цікаво. Цікаво, що зараз ви малюєте, або як ви переживаєте цю зиму, чи вам хочеться її малювати, чи ви ще бачите в їй абсолютно казково незвичайну красу, яка заслуговує на полотно, можливо, літом вона заслужить на полотно, не знаю, зараз насправді не хочеться. Вона дуже агресивна. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом.